Вітаю! В ефірі програма журналістських розслідувань «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА Перший. Мене звати Наталка Седлецька. Євробачення – один з найбільших пісенних конкурсів. Щороку його дивляться сто двадцять п'ять мільйонів глядачів в усьому світі. Після перемоги Джамали у Стокгольмі цьогоріч Євробачення прийматиме Україна. Крім можливості показати свою культуру і покращити туристичну привабливість, Євробачення – це ще й значні витрати бюджетних коштів. А там, де великі гроші, велика спокуса їх непрозорого використання та корупційних дій. Схеми вирішили перевірити, наскільки справедливо розподіляються ресурси на організацію Євробачення. І виявили, що, наприклад, відому німецьку компанію не допустили до встановлення глядацьких трибун, попри перемогу на конкурсі. Натомість цю роботу довірили львівській фірмі, яка тісно співпрацювала із компаніями заступника виконавчого продюсера Євробачення Павла Грицака. Чому українські стандарти недосяжні для німецьких компаній у розслідуванні Георгія Шабаєва та Максима Савчука?
Things of the sky. Try to sing a song that goes ding, ding, dong.
Євробачення – найбільший пісенний конкурс Європи. Починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року у ньому беруть участь виконавці з понад сорока країн світу. Україна вперше взяла участь у конкурсі дві тисячі третьому, а вже за рік на ньому з тріумфом перемогла Руслана і привезла Євробачення до Києва. Через дванадцять років Україна знову стала першою. У Стокгольмі інтрига тривала до останнього, але у Джамали найбільша кількість голосів.
And we have a new winner of the Eurovision Song Contest two thousand sixteen. It's Ukraine!
Україна знову отримала право на проведення Євробачення. Київ чекає на гостей.
Місцем проведення пісенного конкурсу обрали Міжнародний виставковий центр на лівому березі Києва. Тут відбудеться два півфінали дев'ятого і одинадцятого травня та фінал тринадцятого травня. За словами столичних чиновників, виставковий центр на лівобережжі виявився єдиним об'єктом у Києві, в якому можна провести Євробачення.
На сьогоднішній день в Україні не існує єдиної, більше жодної будівлі, яка відповідає сучасним вимогам Європейської мовної спілки для проведення Євробачення. Палац спорту не витримує його дах, він будувався досить давно, його стеля не витримує сто тонн навантажень станом на сьогоднішній день.
З іншого боку, є й недоліки. На відміну від того ж палацу спорту, М В Ц ніколи не проводили дійства такого масштабу, і його облаштування потребує великих витрат. А там, де значні кошти, велика спокуса для корупційних дій і їх нераціонального використання. Тож схеми вирішили перевірити, наскільки прозоро розподіляються гроші на проведення Євробачення.
Відповідно до планового кошторису витрат на підготовку та проведення конкурсу Євробачення від шостого лютого дві тисячі сімнадцятого року заплановано витратити вісімсот п'ятдесят п'ять мільйонів гривень, із них чотириста п'ятдесят п'ять мільйонів із державного бюджету України, сто шістдесят п'ять із бюджету Києва. Інші кошти, які планують витратити на Євробачення, збираються отримати від спонсорів, продажу квитків, Європейської мовної спілки та оренди країнами-учасницями коментаторських кабін.
Проводити закупівлі для підготовки Євробачення почали у грудні, після підписання відповідного закону президентом. Національна телекомпанія України, як організатор конкурсу, одним із перших тендерів прогнозовано оголосила закупівлю на облаштування глядацьких трибун, яких у М В Ц немає.
чотирнадцятого грудня тендерний комітет на чолі з призначеним Європейською мовною спілкою, виконавчим продюсером Євробачення Олександром Харебіним обрав переможцем на встановлення трибун німецьку компанію «Нюслі». Її пропозиція була найвигіднішою, трохи більше мільйона євро. Інші три пропозиції були дорожчі.
Зрозуміло, що ми обрали, ну для нас це зрозуміло, це дуже очевидно, ми обрали найкращу пропозицію відомої європейської німецької компанії за найкращими умовами.
Нюслі погодилися збудувати трибуни і коментаторські кабіни до сімнадцятого квітня. Конструкція передбачала понад дев'ять тисяч глядачів і п'ятдесят коментаторських кабін. Однак із німцями контракт так і не підписали. Ми запитали в директора цієї компанії, якою була причина.
Нам сказали, що ми не відповідаємо українським нормам.
А яким саме?
Будівельним.
Мовляв, ми запропонували зведення трибун за європейськими нормами, які не відповідають українським. І в цьому була причина. Потім був оголошений другий тендер, в якому ми вже вирішили не брати участі.
Чому ж так сталося? У день оголошення Нюслі переможцем тендера відбувається зміна менеджменту, відповідального за закупівлі.
Голова Держкомтелерадіо Олег Наливайко призначає до ен те ка у Павла Грицака заступником генерального директора. Виконавчих продюсерів Олександра Харебіна і Вікторію Романову усувають від проведення тендерів.
Павло Грицак – відомий медіаменеджер. У дві тисячі п'ятому році він вже організовував Євробачення і координував роботу на всіх напрямках. У нашому розпорядженні є акт ревізії використання коштів пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі п'ять. На сімдесяти двох сторінках контролери описали непрозоре використання та недоотримання коштів Національної телекомпанії України. З-поміж інших, у акті фігурує і фірма чоловіка співачки Руслани. Лише на продажу квитків не дорахувалося більше трьох мільйонів гривень. Чому, попри розгромний акт КРУ про конкурс дві тисячі п'ятого року під керівництвом Павла Грицака, йому знову довірили проведення Євробачення? Чому була необхідність його призначення і чому саме його?
Ну, пан Грицак, ще коли я очолював комісію з перетворення ен те ка у, був призначений заступником керівника ен те ка у з питань проведення Євробачення. Це був принциповий підхід
Чи ви ознайомилися з діяльністю пана Грицака у дві тисячі п'ятому році?
про неї.
Але детально не...
Детально ні.
Павло Грицак почав із того, що десятого лютого оголосив новий тендер на встановлення трибун. У підсумку перемогла львівська компанія «Артмакс Інжиніринг» з пропозицією двадцять три з половиною мільйона гривень.
На відміну від тендерної пропозиції, яку запропонувала німецька компанія, дев'ять тисяч двісті сидінь та п'ятдесят коментаторських кабін, Артмакс Інжиніринг запропонував шість тисяч вісімсот п'ятдесят шість сидінь, майже на дві з половиною тисячі сидінь менше. Також у пропозиції цієї компанії не було коментаторських кабін.
Чим не догодила німецька компанія і для чого оголошувати новий тендер? Ми звернулися із цим питанням до уповноваженої особи з організації та проведення процедур закупівель до Євробачення Павла Грицака. Він усе пояснює невідповідністю німецької продукції українським будівельним нормам.
Відповідно до цього, до цього положення, я, я зараз скажу вам навіть який це пункт, е, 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 необхідно користуватися, це два вісім, е, це пункт два вісім правил пожежної безпеки в Україні, затверджених Міністерством внутрішніх справ від тридцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Там є чітке посилання на державні будівельні норми, так? Зокрема на пункти два два шістнадцять і так далі.
Однак таке пояснення повністю спростовується роз'ясненням Держслужби України з надзвичайних ситуацій. Державні будівельні норми України поширюються на проектування нових та реконструкцію існуючих будинків і споруд, що не відноситься до тимчасового облаштування внутрішнього простору будівлі Ем Ве Це.
А відтак схеми почали шукати інше, логічніше пояснення. У дві тисячі тринадцятому році Україна приймала дитяче Євробачення. На нього витратили двадцять п'ять мільйонів з бюджету та три мільйони Європейської мовної спілки. Найбільше коштів освоїла компанія «Євромедіа Компані» теперішнього заступника гендиректора ен ес те у Павла Грицака – близько п'яти мільйонів гривень, та товариство «Альтернатива» – тринадцять мільйонів гривень. Проаналізувавши акти ревізії Державної інспекції України щодо фінансово-господарської діяльності ен те ка у за період з дві тисячі десятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки, ми помітили цікаву особливість роботи «Альтернативи».
Компанія «Альтернатива», отримавши свої тринадцять мільйонів, більшу частину коштів передала субпідрядним організаціям. Це товариство Production Resource Group, директором якої на той момент був Богдан Тріль. Тепер він директор ТОВ «Сценарне ка бе», яке підконтрольне через Євромедіа Компані Павлу Грицаку. Інший субпідрядник «Медіатек Рент» має серед засновників Валентина Шостака. Він з дві тисячі чотирнадцятого року є керівником Євромедіа Компані Павла Грицака. Серед субпідрядників є й безпосередньо Євромедіа Компані. Таким чином можна припустити, що товариство «Альтернатива», яка отримала найбільше коштів з держбюджету, бізнесово пов'язане з Євромедіа Компані Павла Грицака.
Примітно, що ця ж «Альтернатива» монтувала тимчасові конструкції на Євробаченні у дві тисячі п'ятому році. Тоді конкурсом також опікувався Павло Грицак. А тепер головне, правонаступником «Альтернативи» є львівське товариство «Артмакс Інжиніринг», яке витіснило німців з Євробачення в Києві. Чи не тому б запустили новий тендер на трибуни, щоб його виграла компанія, наближена до самого Павла Грицака? Красномовним є й той факт, що розробкою проекту трибун для тендеру, на якому переміг «Артмакс», займався Богдан Зінько, колишній директор «Альтернативи», тобто того ж «Артмаксу». Згодом Павло Грицак призначив його директором виробництва Євробачення дві тисячі сімнадцять. Однак Павло Грицак переконує, лише тому, що Зінько має великий досвід.
З ним, як і з усіма іншими членами команди, був підписаний договір. Там їх було близько дев'ятнадцяти цивільно-правових договорів. Богдан Дзюнько працював на Євробаченні дві тисячі п'ять, на Євробаченні дві тисячі дев'ять він працював. Він працював на фестивалях.
А свої зв'язки з «Альтернативою» «Артмаксу» заперечує.
Ні щодо компанії «Артмакс», ні щодо компанії «Альтернатива» я не маю жодного відношення.
У своїх додаткових письмових поясненнях Павло Грицак наголосив, що компанія «Ньюслі» брала участь у творчому конкурсі, а не в тендері. Її пропозиція не враховувала сценічне і світлове обладнання, глибини ряду між кріслами, що могло вплинути на пожежну безпеку, а пропозиція «Артмаксу» повністю відповідала законодавству України.
Коли люди потрапляють в підземний простір або підтрибунний простір, вони натикаються на ліс будівельного облаштування, рештування. І не дай Боже, якщо ця е, перелякана е, людина штовхає стійку, і таких людей об цю стійку три-п'ять удариться одночасно, і в іншому місці це зроблять інші люди, попадуть в резонанс, ця конструкція просто складеться.
Зауваження щодо проекту, який мав реалізувати «Артмакс» після перемоги на тендері, висловлюють не лише українські експерти, а й виконавчий директор Євробачення Йон Ола Санд. Він надіслав листа до ен ес те у, якому йшлося про те, що Європейська мовна спілка не погоджує контракт з «Артмаксом» і просить залучити іншого підрядника. Однак згодом контракт було погоджено за умови проведення незалежної експертизи, якої досі не було. Згідно з контрактом, саме Європейська мовна спілка має вирішальне слово у всіх питаннях, пов'язаних із конкурсом, і має право заборонити ен ес те у укладати контракти з різними компаніями. Та незважаючи на це, ен ес те у все одно домоглася затвердження виконавцем близьку компанію «Артмакс Інжиніринг». двадцять сьомого березня на сайті Прозоро ен ес те у розмістила повідомлення про намір укласти договір з компанією «Артмакс Інжиніринг» через переговорну процедуру. А вже четвертого квітня договір з компанією «Артмакс», наближеною до Грицака, був укладений.
Українські політики-корупціонери до критики ставляться дуже болісно і вже добре опанували сучасні технології протидії незгодним, брудні інформаційні кампанії проти активістів та журналістів, армії ботів у соцмережах, що відпрацьовують політичні замовлення. Все це реалії сьогодення. Але коли для зведення рахунків з громадянським суспільством представники влади починають залучати державний силовий ресурс, навряд чи такі дії мають щось спільне з законом. Саме тому вкрай важливо таке зловживання владою фіксувати і надавати розголосу, хоча система працює закрито і сама на себе. Події за участі працівників ес бе у під будинком голови громадської організації «Центр протидії корупції» дев'ятого квітня стали тим особливим випадком, коли вдалося вхопити можновладців за руку. Схоже, постмайданна влада таки визначила громадянське суспільство своїм ворогом, а не партнером. Докази збирала Валерія Єгошина.
Київ, дев'яте квітня, неділя. Декілька людей з плакатами протестують під будинком голови громадської організації «Центр протидії корупції». Замовний характер мітингу очевидний. Людям важко пояснити, навіщо прийшли і чого саме вимагають від активіста.
Ну що ваш плакат означає? Поясніть мені, будь ласка.
Ну, все ж таки прослушно. Ну, треба ще подумати.
Пані, ви були у нас на сайті? Ви дивилися, чим ми займаємося?
Ця акція з вираженим замовним характером під будинком громадського активіста могла б і не викликати великої уваги, і була б схожа на інші подібні випадки зведення рахунків з громадськими активістами. Але є те, що робить саме цей випадок винятковим.
В часи стрімкого розвитку технологій стало легше діставати докази, наприклад, що за подіями того дня стоять цілком конкретні представники влади. А саме працівники Служби безпеки України, які отримують гроші платників податків зовсім не для боротьби з громадськими активістами. Ми зібрали та проаналізували ці докази. Це відео акції дев'ятого квітня з повітря зняли активісти Автомайдану. Вони мають квадрокоптери, дрони і інколи співпрацюють з правоохоронцями, коли ті просять їх про технічну допомогу. Так було і цього разу, каже голова Автомайдану Олексій Гриценко. Переповідає хронологію.
Мені подзвонила шановна мною людина Жора Турчак, який там воював, воював в аеропорту Донецькому, і попросив, як це нас часто просили іноді різні правоохоронні органи, допомогти з зйомкою з дрону, бо у них немає технічної можливості. Сказали, що це буде якийсь, якогось сепара знімати.
Автомайданівці виділили дрон та оператора Олега Пушака. Він і був безпосереднім учасником подій. Знімав акцію під чітким керівництвом працівника С Б У Романа Матковського. Переповідає події того дня.
В неділю ми зустрілися біля будівлі С Б У. Матковський розповів, що потрібно буде зняти з квадрокоптеру у дачному масиві. Буде проходити біля одного з будинків якась певна акція. Пізніше, коли ми приїхали на Славутич, ми тут очікували ще якийсь автобус, бус з людьми.
Ну, ми чекали цих людей, вони це вони спілкувались про те, що зараз мають вони приїхати, зараз вони вже виходять і так далі.
Оператор дрону каже, що дочекавшись на другий бус з мітингувальниками, далі вони поїхали на місце подій узгоджено, кортежем. Попереду, вказуючи дорогу, бус з працівниками С Б У, за ним мітингувальники.
І це був білий бус, і він тільки під'їхав, ми виїхали вперед, і він просто за нами слідкував, слідкував дорогу. І ми двома бусами приїхали сюди.
Автомайданівець розповідає, що весь процес від початку до кінця проходив під керівництвом працівників С Б У. І сам мітинг, і його відеозйомка.
Стовідсотково вони керували повністю процесом, коли вона там починається, що і так далі. Людина ж, фотограф, пішла до них, ну, вони абсолютно спокійно реагували.
Чи справді їхали прямо з-під С Б У? Чи дійсно по дорозі підхопили бус з протестувальниками саме на метро Славутич? У сучасних смартфонах існує функція, яка автоматично фіксує і запам'ятовує маршрут, яким пересувається власник телефону за геолокацією. Такі дані тепер нерідко використовують як докази в суді. Активіст з Автомайдану погодився поділитися з нами інформацією про свої пересування за той день. Тож ми змогли графічно відтворити події дев'ятого квітня не лише з його усних свідчень, але й підкріпити їх маршрутом, зафіксованим в історії програми Google Maps на його телефоні. Отже, Близько першої години дня кіборг Жора та автомайданівець Олег з дроном приїхали під будівлю С Б У на вулиці Золотоворітській. Працівники С Б У не стали видумувати якогось іншого місця для старту операції. О пів на другу вони на темно-синьому бусі вже разом із Романом Матковським та кількома іншими людьми, ймовірно, також працівниками С Б У, приїхали до виходу зі станції метро Славутич, де чекали близько сорока хвилин. Туди приїхав білий мікроавтобус, разом вони й поїхали до будинку голови правління Це Пе Ка. Рівно о третій біле авто з людьми залишилося ось тут, а синій мікроавтобус проїхав на сусідню вулицю, звідки й велася зйомка. Ми передивилися всі оригінали зйомок з квадрокоптера. Ось цей синій мікроавтобус потрапив у кадр на початку акції. Його бачили й люди на місці.
Подъехали два микроавтобуса, да, тут стояли, запускали вот этот, как дрон или как он?
Дрон.
Пізніше я е, трошки придивляюсь до картинки з дрону. Ну, сама людина вийшла, ну, білява, дуже схожий на е, Віталія.
Після того, як автомайданівець та кіборг Жора впізнали в обіцяному сепаратисті антикорупційного активіста Шабуніна і повідомили про це присутніх працівників С Б У, ті навіть не забрали в них відео з дрону, задля якого їх взагалі залучили.
Зі мною навіть не зв'язувалися і не просили це відео з дрону.
Свідчення безпосереднього учасника подій важливі, але ми шукали ще й інші докази, чи все було саме так, пройшлися тим самим маршрутом. Шукали камери, які могли б зафіксувати, чи справді співробітники С Б У їхали на акцію кортежем разом з людьми з плакатами. Після низки невдалих спроб, зрештою таки віднайшли камери, які записали відео за той день і той час. Сім хвилин до початку акції. З цього місця до будинку активіста лишається всього кілька кілометрів. А ось і два мікроавтобуси, що підпадають під опис учасників подій. Переглянемо ще раз. Попереду їде темно-синій Volkswagen Т п'ять, одразу слідом за ним прямує білий Mercedes Viano триста шістдесят дев'ять.
Білий, вот, да, который мы ждали. Да, це він.
Таким чином ми зібрали цілу низку свідчень та доказів, що за акцією протесту під будинком активіста та її зйомкою стоять цілком конкретні працівники С Б У. Зокрема, керував акцією Роман Матковський. Він не рядовий співробітник спецслужби. Матковський очолює департамент, увага, захисту національної державності. Спецоперація під орудою керівника такого важливого для воєнних часів департаменту під будинком антикорупційного активіста. Це його власна ініціатива, чи її санкціонував голова С Б У Василь Грицак.
Про це ми запитали письмово, направивши запит у спецслужбу.
Речниця С Б У Олена Гітлянська відповіла в мережі Фейсбук, не коментуючи наведені факти по суті.
У наших співробітників є достатньо завдань і викликів щодо протидії зовнішнім і внутрішнім загрозам державної безпеки. У них немає часу, бажання і правових підстав організовувати перформанси.
Така заява навряд чи могла бути оприлюднена без згоди голови С Б У Василя Грицака. Інших коментарів, не кажучи вже про публічне засудження чи про оголошення внутрішнього розслідування дій співробітників, не було. Домогтися коментаря самого голови Департаменту захисту національної державності Романа Матковського вдалося не одразу. Довелось дочекатись його під будинком, де він мешкає.
Нема про що навіть говорити, я вам кажу чесно.
Минув вже тиждень з моменту, як С Б У офіційно заперечила будь-яку участь своїх працівників в акції дев'ятого квітня. За цей час у Матковського, схоже, народилася своя версія подій, яка мала б хоч якось пояснити інцидент.
Зараз в Києві ціла гора замовних акцій. І от в мене поступив сигнал, я зреагував. Я взагалі працюю по цій тематиці, тому що це серйозна проблема зараз. Я не лінивий, я перевіряю особисто.
Протягом нашої розмови високопосадовець С Б У помітно губився у власних словах. Спершу переконував, що план був наступний – зняти замовну акцію з дрона, а потім через посередника, з яким у нього був зв'язок, запропонувати це відео замовнику акції і так на нього вийти.
У вас є контакт замовника?
Ні, в мене є посередник, який, ну, я бачив посередника, який по логіки мав взяти це відео і передати замовнику. Оце був, у мене був вже зв'язок.
Всього через шість хвилин розмови він вже заперечує, що мав зв'язок із посередником.
Вже спілкувалися з посередником до цього?
Не, не... Та як я з ним буду спілкуватися? Ні, звісно.
Йдемо далі. Якщо мета дій Матковського була вийти на замовника проплаченого мітингу, питаємо, чи вдалося це.
Були якісь результати самої?
Які результати? Оператор сказав, що це Шабунін. Кажу, ні, мене це не цікавить, ми згорнулися, от і все.
При цьому Роман Матковський запевняє, що не полишає надій і вийде на замовника, за яким полював, іншого разу.
На тих замовників акції ви не вийшли.
Вийдемо, куди вони дінуться, вони все одно вже будуть щось робити.
Але за кілька хвилин позиція знову змінюється.
Саме по цій справі буде якесь продовження?
Та яка справа? Справи нема.
Наостанок питаємо, чому працівники С Б У діяли з мітингувальниками так злагоджено. Дочекались їх на метро Славутич і далі їхали разом кортежем, що зафіксовано на відео.
Їх мікроавтобус їхав за вами.
І... Ні, так не було. Ми не їхали разом взагалі.
Один за одним.
Таким виявилося пояснення після тижня на роздуми всієї служби. Адже Роман Матковський каже, керівництво про інцидент доповів.
Звичайно, сказав, що стався такий інцидент, можливі наслідки, враховуючи відносини служби з Шабуніним.
Стосунки служби з Шабуніним – це суд, який почався в березні. ес бе у засекретила електронні декларації про доходи та майно усіх своїх співробітників, навіть найвищого публічного керівництва, включаючи Грицака і його заступників. Українські активісти вважають таке втаємничення незаконним, та навіть на одній із акцій приходили під ес бе у з плакатами. На фото ми вгледіли й Романа Матковського. Він тоді виходив до мітингувальників. Минає менше двох тижнів, і люди з плакатами вже під будинком активіста Шабуніна. А Матковський на сусідній вулиці керує зйомкою цього дійства з дрону. Олександра займається дослідженням політичних переслідувань вже десять років. Після Революції Гідності вести повний моніторинг перестали, але наразі знову занепокоєні деякими методами діяльності влади.
Вони вже набули обрисів цілеспрямованої кампанії. І для мене єдине лише питання лишилося, чи ця кампанія санкціонована зверху, чи це от конкретно ініціатива певних осіб. Це б'є не тільки по активістам, які займаються боротьбою з корупцією. Кампанія дискредитації, вона б'є по всьому громадянському суспільству.
Тож чи не є така акція спробою політичного тиску, такою собі показовою відповіді на позов активістів до суду, щоб примусити Службу безпеки України звітувати перед громадянами, не прикриваючись грифом «секретно» там, де це не передбачено законом і здоровим глуздом? Та чи правильно розставляє пріоритети ес бе у, яка має упереджати зовнішні та внутрішні загрози країни, у чиїх інтересах визначає свого ворога? Вочевидь, відповіді на ці питання має дати вище керівництво служби, якщо ні, то держави.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА Перший. Цей випуск та всі попередні ви можете знайти у Ютубі на каналі Радіо Свобода Онлайн. Також долучайтеся до дискусій на нашій сторінці у Фейсбук та в інших соцмережах. Зустрінемось рівно за тиждень. Щасти!